Всім привіт! Новий відос. Новий відос, нова гра. Ладно. Це новий шутер доволі класний. І це не просто якась фігня, де тобі просто оце от. Ні. По-перше, хороша анімація. От зараз. От, ну якби. Ну якби. Це неможливо не назвати не хороші анімації. Це просто неможливо. По-друге, цікаво. Ну, от, ну, ще раз. Нормальні анімації. Можна модернізувати твою зброю. Що дуже, теж добре. Добре. <clears throat> Снайпа така є. Це барет ніби, ні? Я думаю, що да. І тут є геймоди. Дурня. Ну і PvP. Один на один і free for all. Ну і моє цікаве bots free for all і zombies. Зомбі. Що? Не, ну. Зараз. Я ще всі анімації не дивився. Йоу. Не пан. Що б сказала? Ну, не погана анімація. І щас на отакі. Да, я б сказав добре. Так, я швиденько покажу зомбаків і лайфхак на них. Короче, вот такі от зомбаки. Почекай, я цього типа знаю. Ну, або похож. Я з ним ПВП робив. Free for all. Ну, або це інше. Типа, що зараз новий рік скоро. Всі як сам.
Перезарядка. Так от, лайфхак тут. Шапочка. Не заважай. Я сказав, не заважай. Це от сюди піднятися. І все, вони тебе просто не достануть. Ну, вони реально не можуть тебе достати. Ти тільки що вкрав всіх моїх зомбаків, щоб ти здох, блін. На жаль, я тебе не можу зараз вбити, бо це не free for all, це не PvP. Не пане. От, ну зомбаки мені подобаються, но не найкраще. Цікаво, да? Ні, ну ця перезарядка це щось з чимось. Просто. До речі, тут, якщо ти там в тебе в магазині щось, якісь патрони ще є, і ти перезарядишся, то в тебе не буде на один патрон більше. Ну, мені, в принципі, все одно. Типи, це вообще-то я вам. Це ясно? Тож здох. Да. Ну, прикольно, я б сказав. Ще я ще трошки побиваю. Так. <clears throat> Непогано. Да, ну ця анімація це просто. Окей. От, я тут собі трошки приціл поставив. До речі, снайпа оця от, спочатку йде без прицілу. Ти його маєш поставити. І, до речі, важливо, що там ще є, типу, ну, attachments. Тобто, оцей от приціл звідти. Вот. Зараз почекай, я ще покайфую з анімацією. І ще раз. Давай ще раз.
До речі, тут ще є мініган. Ну, він за робокси, 100 робоксів. Безкінечні патрони за 75 робоксів. І тут всякі кімнати, вони коштують по-різному, і там ще є зброя. Так, ладно. Йдемо до ботів. Перезарядимося трошки. А, 16 патронів. Клас. Ну, тут хоча б знайти патрони можна, а у зомбаків ні. І я би хотів, щоб це пофіксили. Вот, тепер у мене хоча б якісь патрони. Ну, магазин повний. Отут ще є патрони. Я, до речі, в цьому. В Bots Free for All, ну, мені це найбільше подобається тут. Ну, анімації, звісно, теж мені подобаються. Оце от аптечка була. Да, тобто, ну, це гра з хорошими анімаціями. До речі, що це зробити? Тобі треба H нажати. І ти це можеш, в принципі, з любою зброєю робити, але мені це краще подобається на Desert Eagle. От дивись. До речі, я потім ще спробую на глоки таку штуку. Так, ладно. До речі, цей, назва, ну, лінк до цієї гри буде в дескрипції. В описі. Краще сказати. Так, де всі? Я хочу снайпануть когось. Така проблема в тому, що я їх не бачу. Забей. Не! Ти мій кіл вкрав. Бот, дебільний. Промазав. А! Давай. Сюда тобі.
Туда тебе. До речі, я тут дуже люблю перезаряджатися. Після кожного кіла я хочу перезарядитися. Ти куди? Не! Що я мажу так? Воу-воу-воу-воу. Він тільки що тупив. Да, я думаю, що це найкращий автомат. А, до речі, я тут не розказав про. Тут є оцей от Gunmaster. Там тобі спочатку Glock 18 дають. А, 19, вибачаюсь. І коли ти з нього вбиваєш, тобі дають зірочки. За ті зірочки ти можеш купити нову зброю, і такий автомат коштує 1000 зірок, снайпа ця 750, а золотий Desert Eagle 500. Там ще є там коктейль Молотова, Спас 12. Ну ще там є така цікава штука. Ну, Спас 12 сильно, ну, на велику ренджу не потягне. Да, знаю, він може даже ваншотнути, даже якщо ти в тіло стрельнеш. Ну все одно, це з близької довжини. А Desert Eagle може і надалеко стріляти, йому буде нормально. Знаю, я з отаким прицілом ну, мажу. На далеку дистанцію я не попаду. Тож я, мабуть, даже поміняю на Спас 12. Ну поки що. <clears throat> Money! Почекай, той тип мені ні одного демеджа не наніс. Money! Чувак, ти того типа вбивав, не мене. Нащо мене вбивати? О, я забрав магазин. До речі, отам класно. Будь. До речі, я бачу бота. Нарешті ти здох. У мене один патрон залишився, кстати. До речі, там наверху трошки патронів. Да, от звідси добре стріляють.
До речі, оцей приціл мені реально подобається. Я знаю, ну, мій найулюбленіший приціл — це холо. Холо — це мій найулюбленіший приціл, якщо чесно. Но тут він просто не хороший, бо цей, ну, я можу на велику відстань, вон того типа, замочити, наприклад. Запросто, ну, типа, як я на снайпері. Ну, не так добре. Ну, теж норм. Тихо. А! О, до речі, я тут забув, що тут є ще одна цікава штука. Бро, я тобі тільки що допоміг. Ну що ти. От. Ну, я все купив, мені нема куди ці зірки тратити. От. Тут в лобі є цікава штука доволі, зараз покажу. Ну, не найкраще, типа, да? Ну. Почекай. Ну, коротше, ти можеш вдягнути от такі от штуки. То, ну, і от мені треба 1250 кілів таких нубів. Ну, в мене є сток, що я не можу. Ладно, забей. Ну, ці от гроші. Ну, тут є флешбенг, він мені теж подобається. І давай ще на снайпі. А на Desert Eagle я не хочу, тому що я роблю таку анімацію на то воно ламається. До речі, зараз давай спробуємо на Glock 19. Ну, непогано. І причому, ти бачиш, як він деталізований? Просто. Ну, це такі деталі просто, як воно як в реалі. Ну. До чого ігри додійшли, що воно як в реалі. Реально виглядає. А це звичайний глок. Ну, я не знаю, що вони мають на увазі. Звичайний, але це глок. Ладно. Да, вон, бачиш, таке там збоку. Там спереду. Така штука. От.
Тож да. До речі, було би прикольно, якби цей мініган був би переносний. Просто так ти переносиш і в зомбарі так. Ну там в зомбі карті є мініган поставлений, тож не треба паритись. А от на ботах, що ти можеш просто ходити по мапі з мініганом і їх просто вбивати. Це було б класно. Ну ладно. Ну, отакий відос. Класна карта. Класна гра. Посилання на гру буде в описі. До речі, вон там. Тоже реалістично. Я не знаю, що, ну. Почекаємо. Ладно, забей. От. Така от гра. Ну, і всім пока. Буду. До речі, що цей. Що в мене давно не виходили відоси, да, вибачаюсь. Ну, як? Не сьогодні вийшло. Но вони перед цим не виходили. Да. Сорян, ну. Не було дуже багато контента, знаєш. Я хворів був. Ну, короче. <clears throat> Но постараюсь робити як можна більше відосів. До речі, один бот і в мене буде 400 кілів ботів. До речі, да, я тут вже трошки підфармився. Ну ладно. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока-пока.